Завітавши до Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, ми були вражені не тільки розмаїттям виробів, але й різнобарвною гамою кольорів та технікою їх виконання. Вихованці гуртків декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва надзвичайно талановиті. Шиють і вишивають нитками та бісером, майстерно в'яжуть гачком і спицями, а ще знають техніку макраме, квілінгу та канзаші. У їхньому доробку багато різноманітних робіт, а ще вихованці неодноразово беруть участь у різноманітних конкурсах, фестивалях – міських, обласних та всеукраїнських, отримуючи призові місця. З радістю відвідує гурток в'язання гачком і спицями ось уже більше 5 років Оля Павлів. Дуже задоволена. Каже, що тут у гуртку вона має можливість проявляти свої здібності. Оля неодноразово була переможницею конкурсів, та найбільше дівчина задоволена своєю роботою козака та козачки, яку вона представила на всеукраїнському фестивалі «Знай і люби свій рідний край» та отримала призове друге місце.
Я брала участь у міських, обласних і всеукраїнських конкурсах. На всеукраїнському конкурсі я зайняла друге місце, і там я представляла свою роботу «Козак і козачка». Зараз ми на гуртку займаємося оформленням писанок. Це так як прикраси до кошика нашого.
Звичайно, в Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді вихованці навчаються найрізноманітніших виробів. Проте до великодних свят вони готують роботи, пов'язані з Великоднем. Вишивають рушнички, виготовляють картини, композиції, кошечки і, звичайно, найоригінальніші писанки. Адже з давніх давен існує звичай дарувати їх на Великдень. Вважається, що саме в цей день писанка має магічну силу та є оберегом у домівці, розповіла нам завідувач відділом Софія Хома, а також детально ознайомила із досягненнями своїх керівників та вихованців, демонструючи їхні роботи. А вироби й справді чудові, цікаві, оригінальні, різних розмірів, кольорів, матеріалів. Кожен вихованець із своїм керівником старається в свою роботу, окрім таланту, вкласти й часточку своєї душі. Ось які писанки можна виготовити за допомогою канзаші. Про цю технологію залюбки розповіла нам вихованка гуртка моделювання та конструювання одягу Адріана Рябій. Продемонструвала свої цікаві роботи й вихованка гуртка «Бісерне сяйво» Софія Шевчук.
За цей час я багато чого навчилася не тільки робити писанки, а й вишивати картини і рушники. Напередодні свята Пасха ми виготовляємо великодні писанки. І в цій писанці поєднується ажурне і мозаїчне виконання.
В гуртку «Бісерне сяйво» Софійка займається вже 5 років. Талант до цього виду мистецтва, напевне, передався їй ще з дитинства, адже у свій час цим гуртком керувала її бабуся Любов Затор, зараз матуся. Та й сама Софійка має чудовий хист до цього виду мистецтва. Не дивлячись на юний вік, власноруч вже покроїла та вишила бісером собі сорочку.
Вихованці кожного гуртка залюбки ділилися своїми роботами, демонструючи яскраву пасхальну колекцію в цікавих стилях та з різних матеріалів. І це, звичайно, радує, адже з таким підходом і таким бажанням творити ми завжди пам'ятатимемо про наші звичаї та обряди.